Шоколадка. Шоко, шоко, шоколадка, люблять хлопчики й дівчатка. Шоко, шоко, шоколадка, шоколадка.
Ексклюзивна цукерка для Августа Глума. Назва Ультра ММДенс. Назва секретного інгредієнту: горіхово-арахісна паста, покрита шоколадом у вигляді маленької горошини. Дія інгредієнту. Проковтнувши чарівну горошину, ви відчуєте сильний прилив енергії. Ваші руки та ноги будуть мати надзвичайну силу драйву. Тіло саме піде у танок. Він буде настільки енергійним, що тіло вмить стане худнути. Рекомендації для споживання: жувати, насолоджуючись смаком. Дизайн обгортки ось. Цукерка зі смаком мудрості зацікавлює навчанням і книгами.
Ексклюзивна цукерка для Чарлі. Назва «Бісквітний компас». Назва секретного інгредієнту: сироп малиново-агрусовий, просто смачний смак. Бісквіт з привкусом шоколаду, просто смачно. Желе прозоре із манго. Крутиться стрілка і показує, де є гроші. Рекомендації для споживання: не з'їдати все зразу. Чудодійну шоколадку зі смаком щедрості та поділитися.
Шоко, шоко, шоколадка, люблять хлопчики й дівчатка. Шоко, шоко, шоколадка, шоколадка.
Ексклюзивна цукерка для Майка Тіві. Назва «Телепатія». Секретний інгредієнт – телевізійний шоколад. Дія інгредієнту – зменшення. Рекомендації для споживання: їсти не більше однієї цукерки в день.
Шоколадка. Шоколадка. Шоколадка.
Завжди люби та поважай своїх рідних. Для Чарлі. Молочна шоколадка з квитком на море. Рекомендація: їсти не більше чотирьох плиточок в день.
Шоколадка. Шоколадка. Навіть просто серед ночі шоколадки їсти хочу. І удень я зможу радо з'їсти плиток п'ять до ряду. Завтра сяду до ракети. Полечу.
Ексклюзивна цукерка для Чарлі. Цукерка називається «Фруктовий мікс». Вона покрита шоколадом, а всередині начинка із смаком банан і полуниця.
Шоколадка.
Шоколадка.
Ексклюзивна цукерка для Віолети Берегард. Назва полуничний вибух. Полуниця чарівна, кислий смак, консистенція три.
Шоколадка. Шоколадка.
Шоколадка. Рекомендації. Не употребляти багато.
Шоколадка. Шоколадка. Навіть просто серед ночі шоколадки їсти хочу. І удень я зможу радо з'їсти плиток п'ять до ряду. Завтра сяду до ракети, полечу я до планети, до планети шоколадка, кілометрів півдесятка, до планети шоколадка, кілометрів півдесятка. Ніхто не стане на заваді, на заваді, на заваді. Все у мене в шоколаді, в шоколаді. Шоко, шоко, шоколадка, люблять хлопчики й дівчатка. Шоко, шоко, шоколадка, шоколадка.
Всі полюбляють чоколяду. Раз, два, раз, два, три. Чоко, чоколядка, чоко, чоколядка, всі співають чоколядка. Чоко, чоколядка, чоко, чоколядка, всі співають чоколядка. Чоколядка, чоко, чоко, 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 чоколядка.